Від добра, щоб ломили столи, люди всі, щоб веселі були, і родила любов'ю земля, а народ жив як дружна сім'я.
Наша організація – це Українська громада Кекави. Їй практично три з половиною роки, але офіційно ми зареєстровані були лише в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Наша громада досить, я вважаю, велика, тому що вона має в собі містить чотириста двадцять три члени. Це досить велика українська організація. А ми займаємося збереженням культурної спадщини і її трансформацією в сучасний, більш модерністський стиль для того, щоб наші діти, наші внуки несли цю спадщину і пам'ятали про неї, про те, хто ми. Тому наша організація несе таку, такий функціонал, як ідентичність. Також ми займаємося і культурною складовою, і освітною, і просвітницькою складовою, також психоемоційна підтримка. У нас працюють групи, групи з підлітками, групи жіночі, також є група підтримки старших людей, звичайно, курси, курси латиської мови, розмовні клуби різні. Напевно, найважливішу функцію, яку несе наша організація, це саме добротна інтеграція в чужій країні. Тобто ми не лише підтримуємо, ми навчаємо, ми ведемо, ми розкриваємо людину, при цьому не забуваючи і створюючи для неї гармонійне середовище, щоб вона пам'ятала кожен, кожна і кожен в нашому осередку, що ми української нації, гордої нації, сини та дочки. Ми розвиваємо в своїй громаді величезну таку етнофолкову складову. На сьогоднішній день ми започаткували і активно ведемо свою діяльність, відвідуючи центри доглядові, денні центри перебування і апропетис-центри, такі так звані в Латвії.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
На сьогоднішній день ми започаткували і активно їздимо по соціальних центрах, де перебувають люди з обмеженими можливостями, або люди похилого віку, або інші люди з різними порушеннями, які не можуть самі про себе подбати. А також люди, які мають і потребують величезну, величезну силу і бажання комунікувати.
Тому ми відвідуємо такі центри, ділимося своєю збагаченою культурою, спадщиною, ділимося нашою українською кухнею, нашими традиціями, доносимо і розповсюджуємо її, а також проводимо паралелі між великими нашими націями, між українською та латиською.
Дарували від батька й до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подих і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Найбільший наш ресурс – це, звичайно, люди. Люди і організації, які оточують нас, які несуть це світло і добро, підтримуючи щодня, розвиваючи нашу громаду і маючи такий величезний збагачений світ всередині, що цим світом діляться з оточуючими. Тому наша громада і сила нашої громади саме кожній людині, тій, хто є в нашій громаді.
Тече вода каламутна, мила моя, чого смутна, я не смутна, не сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, не сердита, бо я зночі була бита.
Найбільша наша сила – це ті люди, що створили громаду. Вони її оточили, вони її основа, вони її костяк і вони її самий цінний ресурс. Взагалі, напевно, без громади не було б і мене. Тому що часто, часто нам говорять, що ось ви зробили, ви створили, які ви молодці. Але насправді, якби не було цих же самих людей, які нам про це говорять, якби вони не долучалися до всього того, що ми робимо, що ми творимо, до всіх заходів, до всіх відвідин, різних таборів, різних активностей, до всієї творчості, адже ми створили на сьогоднішній день дуже, дуже чудовий, я вважаю, такий фолкоетнічний колектив «Жіночий доля», де ми популяризуємо українську народну пісню, де ми несемо і підтримуємо етнос всередині нас, де ми збагачуємо не лише наших дітей, але і збагачуємо, підкріплюємо наші опори. Так, найцінніший ресурс України Копіяна Кекава – це люди, які є в цій громаді.